Київська Трьохсвятительська духовна семінарія відповідності до своєї географії попала у вирій військових подій, про які ми довідалися фактом обстрілу Києва, звуків вибухів. І перший такий візуалізація війни – це було попадання в сусідню військову частину, біля якої недалеко знаходиться семінарія. Це був такий перший предвісник, що відбувається щось дуже страшне і незвичне для нас. Я пам'ятаю, що я зателефонував до префекта семінарії і попросив, щоб всі брати на ранішню божественну літургію зійшлися в конференц-зал, який знаходиться під храмом. Тому що вибухи тривали постійно, стало, і нам сповіщали, що працює наша Пе Ве О, що немає безпеки, небезпеки немає, але я пам'ятаю цю напружену божественну літургію в сутеринах підвального приміщення нашої семінарії, після якої я мав сповістити, що почалася війна братам, отцям. А я, власне, повертав вже з Києва до семінарії, я вже проїжджав попри палаючу військову частину, яка горіла. І наше завдання насамперед було стабілізувати ці страхи, які були у братів, в їхніх рідних, друзів і знайомих, які починали телефонувати, бо Київ перетворювався на епіцентр військових дій. І ми розуміли, що наше розташування на лівому березі, біля Броварів, якраз з цього напрямку, з якого очікували наступ російських військ, може привести до цього, що і село Княжичі, в якому ми знаходимося, і наша спільнота може попасти під окупацію. Тому після сніданку ми зайнялися облаштуванням безпечних приміщень. Ми насипали піски, пісок в мішки, закладали вікна, і буквально десь, можливо, за дві-три години в нашому храмі з'явилися люди, які почали покидати свої домівки навіть в Княжичах і пересуватися до храму, бо чомусь вони вважали, що в церкві і в приміщеннях церковних вони можуть віднайти, ну, і, і заспокоєння, і, власне, може, більшу безпеку. Це викликало також такі емоції, тому що коли люди з сім'ями, діти, старші батьки приходять, і ми їх розміщаємо в цьому нижньому залі, це, це таке внутрішнє напруження. Потім, пам'ятаю, що дванадцята година дня ми набираємо пісок, і ще одна ракета пролітає над семінарію і б'є знову в цю військову частину ще раз. І це ще додало таких, знаєте, емоцій при житті. Звичайно, що Була загальна зустріч зі всіма семінаристами, і прийняли рішення, що кожен може зробити вибір відповідності до благословення Блаженнішого, що брати можуть, якщо відчувають небезпеку, можуть покинути семінарію, відповідно, повернутися до своїх рідних. Але в швидкому часі ми зрозуміли, що ми мусимо вивести всіх студентів, як той більш-менш такий мали план збереження тих наших хлопців. І вже на місце студентів до вечора вже був повністю наповнена семінарія, оцей зал людьми, які почали просто приходити з сіл і боятися залишатися як на самоті, так і ночувати в своїх домівках. Тобто ввечері о двадцять першій годині першого дня війни остання група семінаристів і настоятелів, ми виїхали з семінарії, ми під'їхали до мостів через Дніпро, через яких нас ще перепустили і випустили нас через місто, бо місто вже входило в таку зону закритого типу, вже блокпости не випускали, ми ще встигли виїхати. І почалася наша така дорога повернення наших братів до їхніх рідних на Західну Україну. Семінарія функціонувала, тому що залишилися отці, які опікувалися людьми фактично. Від перших днів перебування тих людей в сутеринах храму ми закупили продукти, закрили вікна тими мішками. Тобто це фактично було такий, така захоронка для тих людей, які переживали цей, цей етап і не мус-, і не могли залишитися на самоті, то ми прийшли, творили таку фактично спільноту. Ми приєдналися як семінарії до навчання, до програми навчальної під час війни Українського католицького університету, яка була дуже цікаво побудована, бо вона давала можливість студентам і трішки повчитися, і давала можливість зробити рефлексії на основі тих лекцій богословських погляду на цю проблему, яка стається страху, війни, відповідальності, агресії. І це, хоч це була онлайн-програма, але наші брати брали участь, а паралельно майже кожен, я думаю, так як і зі всіх інших спільнот семінарійних, всі брати залучалися до тої чи іншої соціальної харитативної роботи в різних сферах. Ми контактували з ними, мали загальні зустрічі, зустрічі з духівниками. І фактично перед Пасхою ми повернулися в наші приміщення. Це, це стало така для нас Пасха була не тільки етапом якогось такого релігійного духовного життя, але це було таке воскресіння, повернення до життя нашої спільноти. А відтак, після Пасхи ми продовжили навчання, завершили семестр і фактично продовжуємо стале стаціонарне навчання в наших стінах до сьогоднішнього дня. І надіємося, що незважаючи на всі інші труднощі, які можуть нас чекати, ми Будемо працювати на те, щоб спільнотне життя, молитовне життя, формаційне життя в нашій спільноті продовжувалося.